Якщо ви боїтесь слова тромб і вам цікава тема, як перевірити вашу кров на наявність або схильність до тромботворення, тому це відео саме для вас. Ви дізнаєтесь, як же правильно перевірити свою кров на наявність тромбів. Це важливо. Тому не перемикайте, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Тромбоз чи утворення тромбів – це ж небезпечна ситуація, яка веде, на жаль, до летальних наслідків. Дуже часто і помилково люди думають про те, що причиною густої крові це є гемоглобін. Це неправильно, тому що гемоглобін не є основним параметром, який вказує на густину крові. Які ж параметри треба знати, які параметри треба контролювати, щоб виявити, чи є, чи немає у нас ризику тромбозу. Ну, давайте поїдемо далі. Не перемикайте, підписуйтесь. На перше місце це що в нас? Тромбоцити. Саме вони можуть впливати на згортання крові і бути причиною, якщо вони підвищені, тромбозу. Але є два інших параметри, які дуже важливі. Це коагулограма, запам'ятайте, і обов'язково Д-димер. Саме Д-димер говорить про те, що у вашому кровотоці є активні тромботичні маси, які рано чи пізно будуть причиною інфаркта, інсульта або тромбозу ваших судин. Тому нагадую про те, якщо ви хочете перевірити вашу кров на тромби, на густину, давайте обов'язково на гемоглобін, тромбоцити, коагулограму і Д-димер. Це дасть змогу покращити вашу кров, не дати їй стати густою, не дати шансу утворення тромба, що убереже ваше життя в майбутньому. Тому цікавтеся медициною, не забувайте ставити вподобайку, обов'язково підписуйтесь. І нагадую про те, що ви можете відео поширювати, щоб люди знали інформацію, яка убереже їх від утворення тромбів. Це дуже важливо.